Дві тисячі двісті років тому, з року в рік, день двадцять п'ятий, народе мій, як диво, відроджує свято світла.
Ханука – свято дива, світла та тепла.
Яка розповідає, що навіть у найважчих випадках потрібно вірити у краще.
Бажаємо вам вдалого свята, гарного частування та святкування у родинному колі.
Нехай щастя буде з нами і сьогодні, і завжди.
Ми святкуємо Хануку щасливі та щасливі наші родини. Тож давайте разом теплом своїх сердець запалимо святкову ханукію.